Друзі, всім привіт! Позаду мене знаходиться автомобіль, це моя перша робота. 6 років і 2 місяці тому я його ремонтував. Повністю лівий борт, кришку багажника і заднє праве крило. Використовувались тут матеріали від AkzoNobel бренду Dyna. Шпаклівки, ґрунти і лак 6000. Давайте поближче глянемо, як він виглядає на даний момент <clears throat> на протязі експлуатації 6 років. Машина не полірувалась, миється стандартно на мийках, так як і більшість автомобілів, на мойках вдома. Ну, в общем, хазяйська машина. Отак. О. Давайте. Я не знаю, камера вам передасть, не передасть, як він виглядає, як він блистить. Но результат достойний. Так що, друзі, використовуйте провірені матеріали часом. Ну і, скоріш за все, відомих брендів. А ремонтувати я буду тут от накладочки. Ну що, машинка вже в боксі. Приступаємо до розборки. Так, нам по-любому треба знімати накладки. В будь-якому випадку, тому що тут от такі пошкодження, і їх зробити нереально буде знятими. Ну і пофарбувати якісно не вийде, тому що там заматувати аж отам, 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 отам не вийде. Тому треба знімати по-любому, щоб не лучився лак у майбутньому. Значить, що? Треба зняти карту. От такі моменти. Оп, болтики. Зняти її повністю. І з тут достать кліпси. І вони при знятті рвуться. Щоб не порвати їх обратно, то треба це все діло відщолкнути всередини. Ну і помімо того, я не знаю, що це у нас тут. Закльопочки, закльопочки, не пам'ятаю, це що у нас тут. Закльопки прямо аж до дверей чи що.
Интересно. Будемо бачити. А, ні, ні. Це у нас така наружна. Все. Розбираємо далі. Тепер вам покажу нюанси. Щоб зняти накладки, а їх треба по-любому знімати, тому що тут такі моменти. І треба заматувати, і все це діло. В общем, розібрав карту. Получається, туди доступу немає. Так. І задню накладку треба висвердлювати. Тому що оця железяка прикручена з тут саморезами на пластик. А оце все діло сидить на кліпсах. От язички. І вони на закльопках. Треба висвердлювати, щоб зняти її. По-другому не знімеш. Передню накладку звідси достаю, але вже пару штук зламав. Вони такі хлюпенькі, що капець. І не знаю, от є доступ звідси. А воно ламається, бляха-муха. Ех-ех-ех. Так, друзі. Щоб пофарбувати накладки, треба ще правильно їх зняти. Давайте покажу вам, як вони знімаються. В общем, перед тим, як їх зняти, треба повністю розпакувати двері. Колонки познімати, все-все-все. І отут два достати. Тому що кліпси хлюпенькі, вони лопають. І плюс воно сидить на двосторонньому скотчу. З передніми дверима трошки легше, ніж з задніми. На задній накладки внутрішня частина отак тримається. І виходить, треба висвердлювати. От ця железяка. Треба висвердлювати і заново потім на закльопки ставити. От воно тримається в таких моментах. Ну, ще та морока. Ці накладки познімати. Ну, в общем. А тепер приступаємо до ремонту самих накладок. Так, друзі, підготовив до нанесення ґрунта. В общем, звідси прийшлося зашліфувати. Прибрав царапини звідси. Ще проглядується. Треба пройтися 320-ю. Ще раз. Тут отак. Попробую тут зберегти рідний тон. Ну, навряд чи не хватить мені місця. Прийдеться всю фарбувати. Ну і тут повністю також під ґрунт. Отак виглядає зона ремонту.
Наніс спочатку на відкритий пластик ґрунт по пластику, потім ґрунт-ізолятор Баркот, щоб у нас старе лакокрасочне покриття не показало себе в майбутньому, не контурило. І зараз наношу вже після сушки 20 хвилин, наношу акриловий ґрунт наповнювач. Наніс перший шар акрилового ґрунта наповнювача. 10-15 хвилин пауза і наносимо другий. Я так думаю, їх буде два. Підготовив накладки, вже перший шар наніс і сповнив про вас. Я ж вам контент роблю. Так. Виглядає. Коротше, ця накладка повністю фарбується, а цю попробую в переход. Ну, переход. Не знаю, тут є такі трошки мілкі дефекти, може їх зафарбувати. То вже не в переход. Ну, в общем, працюємо. Ну от і все, друзі. Лачок використовувався від Дайни півторашаровий UHS Speed. Через 3 годинки можна буде робити монтаж при 20 градусах. Наноситься у півтора шари. Перший припильний, витримка 3-5 хвилин. І слідуючий шар повноцінний. Такий, як вам треба. Ну що, друзі, готові накладки. Стоять вже на автомобілі, вигнав на вулицю. Все гарно, мені подобається. Лачок від Дайни самий дорогий. Ultra HS Speed. Дай по тону нормально, да? Якщо так брати. Та да, один в один, можна сказати. Ну, трошки-трошки світліше. Ну, це я бачу, а просте око його не замітить. Бо тут переломи і згиби. Мені подобається. Все, ремонт закінчений. Друзі, так, на цьому проект закінчений. Всім пока.